Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Сергій Полулях, випускник курсу Fullstack Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Сергій, привіт!
Всім привіт!
Сергій, скажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю в компанії Same IT на позиції Fullstack Developer.
Ким працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
Я працював в авіаційній сфері, саме був бортпровідником. Така ідея з'явилась саме під час коронавірусу, тому що коли я з'явилось більше вільного часу, то я зрозумів, що все-таки та сфера, в якій я працюю, вона, скажімо так, піддається впливам факторів ззовні. Вже остаточно, скажімо так, схилився до цієї думки після початку повномасштабного вторгнення. Я був у військкоматі, мені сказали бути на телефоні, я там чекав певний час, дзвінка не було, я зателефонував сам, і мені сказали, що, в принципі, поки черга там не дійшла, то сказали, потрібно або працювати, або навчатися. І ось в той момент я, мабуть, і вирішив, що це саме той час.
Очікування, реальність.
Взагалі ніяких очікувань не було, тому що для мене це щось взагалі нове було. І знову-таки, я, мабуть, належу до тих людей, які до того часу, коли спробували, вважали, що це дуже одноманітне, скучне. Але спробувавши, я повинен визнати, що я дуже помилявся буквально на всі 180 градусів, тому що це зовсім не скучно, це весело, це зовсім якийсь свій окремий світ.
Сергій, що було найскладніше у навчанні?
Я не можу сказати, що в мене були якісь там суперкардинальні складнощі в процесі навчання. Якось мене дуже здивувало те, що мені, в принципі, скажімо так, сленгом заходила ця вся інформація. Мені дуже подобалось, я витрачав дуже багато часу, але в мене, мабуть, трішки фора була, можливо, перед деякими іншими студентами в тому плані, що я взагалі не працював, скажімо так, і там в мене немає сім'ї. Тому я весь вільний час міг приділити саме навчанню.
То ти навчався на фулстеці, але не працював паралельно.
Паралельно не працював, тому що так як я до цього часу ще рахуюся як співробітник авіакомпанії, і наша авіакомпанія, вона там, скажімо так, бронювала деяких певних своїх колег. Мені бронь не підтвердили, тобто я не міг працювати згідно своєї професії, тому що для цього мені лише за кордон потрібно було, так і деякі мої колеги зробили, яким, в принципі, бронь дали. А так і в мене не було, скажімо так, в мене була певна фінансова подушка, я вирішив все-таки весь час приділити саме навчанню, тому що, мабуть, коли я спробував, я для себе вже вирішив, що буду змінювати сферу діяльності свою.
Не працював весь курс, тобто всі 10 місяців не працював, правильно?
Ну, не 9, мабуть, десь 8 я не працював, а вже під кінець я вже почав працювати, але почав вже, скажімо так, заробляти саме IT
Тобто ти працевлаштувався ще під час курсу.
під час курсу.
Клас! Як ти вважаєш, які б тобі навички допомогли знайти роботу під час навчання?
Хотів би висловити вдячність Яні, це кар'єрний консультант, тому що і всім раджу сходити обов'язково на це заняття з кар'єрної консультації. Саме ця консультація відкрила мені очі, і десь я зрозумів, що мої якесь уявлення, воно було не зовсім вірним. Та якщо ми говоримо саме про співбесіду не технічного характеру, А технічного характеру в мене ще була запис відео з Антоном Чорним. Скажімо так, розмова була з того, як взагалі проходить навчання. Запитував взагалі, які, можливо, є недоліки з мого погляду в курсі. І одне з відповідей, що я йому надав, це було, як мені здалося, саме курс JavaScript Native. Там дуже мало інформації було саме про Vanilla JS, як в ньому працює все. І він мені порадив, що є запис курсу, в нас він, в принципі, в кожного доступний в LMS, це Крякінг, Іван Лапа проводить. І ось я передивився той весь курс, дуже класно пояснює підкапотну всю цю magic, скажімо так. І після цього взагалі в мене було три співбесіди, всі три успішні технічні, але завдяки ось я, якщо робити відсилку на ті запитання, які були, то ось цей курс Івана Лапи по крякінгу, він відкриває, мабуть, 90% того, що запитують на співбесідах.
Ну так, він спрямований саме, щоб пройти співбесіди, і по факту там 9 з 10 працевлаштовуються після проходження цього курсу. У тебе було 3 офери. Ти обирав серед цих 3 оферів, куди ти хочеш працевлаштуватись. Чому саме Same IT?
Скажімо так, відбір в Same IT проходив майже місяць, потрібно було виконати два тестових фулстекових. Від наших викладачів ми завжди чули інформацію, що коли тебе беруть на якийсь проєкт, на позицію trainee або джуна, то тобі не дають там якісь важкі таски, тому що, ну, скажімо так, щоб ти не напартачив, не забукафорив весь цей проєкт. Тому починай з щось такого простенького. А тут я розумів, що будуть відразу з головою, так як казав сам власник Same IT. Тому саме ця позиція мене найбільше схилила, скажімо так.
Сергій, як ти вважаєш, які софт-скіли допомогли тобі навчатися і успішно працевлаштуватися ще до завершення курсу?
Усидчивість. Потрібно було робити зусилля над собою, особливо в ті моменти, коли тобі все вже здавалося, що набридло. Особливо найважчим період був саме, коли ти відправляєш там по 5-7 резюме в день, а тобі взагалі ніякого фідбеку немає. І це, можливо, було на протязі місяця або півтора. І в цей час ти розумієш, що, можливо, все-таки зараз не найкращий час для зміни професії. Саме цей час потрібно всі ці думки, що, можливо, він не найкращий, відштовхувати, продовжувати йти до поставленої цілі. Якщо йти, то обов'язково досягнеш.
Сергій, чи був період такий в пошуку роботи, що ти хотів все кинути, просто не було сил йти далі? Там?
Таких думок взагалі не було. Навпаки, просто якісь такі думки стали, що я почав відправляти резюме не лише, скажімо так, на якісь релевантні, ті, які я вважав релевантними відносно мого досвіду, а і на middle там, і на репетитора там з React або JavaScript і тому подібне.
Зрозуміла, ти пройшов 3 успішно співбесіди. Скільки всього ти відправив відгуків на вакансії?
Десь, мабуть, штук 80.
Давай поговоримо про співбесіду, що запитували під час проходження.
Всім було дуже цікаво, саме коли чули мою історію, що я працював в небі, а зараз хочу, скажімо так, приземлитись. Всім було дуже цікаво, чи я віддаю собі взагалі розуміння тому, що це кардинально змінює ніби як мій спосіб життя. Коли відновиться авіація, скажімо так, всі ці польоти, чи не повернуся назад в авіацію. Ще були запитання, в принципі, якщо ми говоримо про софт-скіли, в цілому там командна робота і тому подібне. Але софт-скіли це, як правило, там займало, мабуть, хвилин 5 взагалі поспілкуватися, щоб зрозуміти, що ти за людина.
Чи було достатньо тих знань, які ти отримав в GoIT для проходження технічної співбесіди?
З головою вистачило, але якщо дивитись додаткові відео, і знову я повторю ще раз, ось це відео крякінг, воно дуже в цьому допомагає, тому що всі співбесіди, які в мене були, скажімо так, основний ухил був зроблений на ванільний JavaScript. React, там буквально декілька запитань, там, ну, скажімо так, 5-7 запитань, і по яким вже можна зрозуміти, чи є розуміння того, як працює React. Але без розуміння того, як працює JS, ти 100% не будеш розуміти, як працює React.
Сергій, розкажи, будь ласка, детальніше про співбесіду в Same IT.
Першим етапом це було тестове завдання, яке фулстекове складалось з API нової пошти, потрібно було там створити власний бекенд. Запити повинні з фронтенду надсилатись на власний бекенд, якщо немає інформації, то потім перенаправлятись на API нової пошти, зберігати собі на свій бекенд і потім вже віддавати користувачу. Я його виконав, скажімо так, трішки раніше, ніж срок, який нам давали, відправив десь годині о четвертій, це, здається, неділя. І вже о 7 годині мені запропонували провести сьогодні ж в цей же день співбесіду, буквально за півтори години. Тобто взагалі неочікувано, це якраз таки це була друга моя співбесіда на той час технічна.
В неділю. Класно. Молодець, що пройшов і на всі питання дав відповідь, і зараз працюєш. А взагалі, як працювати в цій команді?
Круто, команда з 7 чоловік наразі, нас два розробники, інший також він випускник GoIT. Ну і саме цей, що є власник Same IT, він, в принципі, робить нам код-рев'ю, тобто всі таски, це все йде через нього, тому що, в принципі, це людина, яка має більше 10 років досвіду.
Це проєкт і компанія українська, правильно?
Так.
Угу. І працюєш ти віддалено.
Так.
Сергій, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Ну, це перше, мабуть, поставити перед собою ціль, зрозуміти, що ця ціль, вона не є недосяжна. В будь-якому випадку не припиняти відсилати резюме, в принципі, навіть на нерелевантні вакансії. Головне – отримати ось цей шанс для співбесіди. Скажімо так, я до співбесіди, можливо, навіть в якійсь мірі недооцінював свої знання, але саме ця співбесіда в Same IT, вона відкрила очі саме на те, що я, в принципі, знаю досить навіть, скажімо так, немало, як на рівень джуна. Тому якщо кожен передивиться ось ці відео Івана Лапи, то цих знань повністю вистачає, і мені здається, що це навіть вже не трені, а рівень джуна повністю відповідатиме.
Супер! Дуже тобі дякую за цінні поради для наших студентів, які ти дав на цьому інтерв'ю. Дорогі друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Сергій, а тобі бажаю розвитку та досягнення наступних твоїх цілей. Дякую за інтерв'ю.
Дякую, всім успіху!